Всім привіт! Я Талія, і це три аніме серіалів, які повинен подивитися кожен. Сьома частина. І почнемо ми з аніме «Бездомний бог». Історія розповідає нам про бездомного бога на ім'я Ята, який намагається заробити гроші, виконуючи найрізноманітніші роботи за винагороду. Його доля змінюється, коли він зустрічає невдаху студентку на ім'я Хіорі, яка після нещасного випадку потрапила в дивний світ духів. Разом Ята і Хіорі відправляються в небезпечні пригоди, борючись зі злими духами, злочинцями та іншими небезпеками. Вони залучають до своєї команди також інших потужних духів, таких як Кофуку, богиня фортуни, і Бішамонтен, богиня війни. Бездомний бог вражає своєю унікальною атмосферою, глибиною персонажів і захоплюючим сюжетом. Анімація в цьому серіалі просто чудова. Вона передає всю емоційну інтенсивність боротьби зі злом та міцність зв'язків між персонажами. Однак «Бездомний бог» – це не просто битва добра зі злом. Серіал також глибоко розкриває теми самоідентифікації, пошуку сенсу життя та примирення з минулим. Він заставляє нас задуматись про важливість дружби, вірності та взаємодії між людьми. Бездомний бог – це аніме, яке неможливо не полюбити. Воно привертає увагу як новачків, так і досвідчених шанувальників аніме своїм унікальним стилем та захоплюючим сюжетом. Якщо ви любите пригоди, емоції та незабутніх персонажів, то Бездомний бог обов'язково вам сподобається. Приєднайтесь до наших пригод і не пропустіть шанс зануритись в світ бездомного бога. Наступне аніме «Президент студентської ради Покоївка». Президент студентської ради Покоївка розповідає історію Місакі, рішучої і енергійної президентки студентської ради, яка тримає жорсткий порядок в своїй школі. Але ще багато людей не знають, що поза шкільними стінами Місакі працює в мейд-кафе в якості покоївки. Серіал розповідає про життя Місакі, коли її таємниця стає відомою одному із студентів, та про її складні стосунки з симпатичним і популярним Усуї. Поміж комедією та романтикою ця історія також доторкається до теми статусу, прийняття себе та подолання перешкод. Президент студентської ради Покоївка захоплює глядачів своїми яскравими персонажами, жвавим гумором та неймовірною романтикою. Ми відчуваємо співчуття до Місакі, спостерігаючи, як вона балансує між своїми обов'язками студентської ради та роботою в мейд-кафе, а також як вона шукає місце у світі. Анімація в серіалі виконана чудово.
і кожна сцена передає емоції та настрій героїв. Не можна не згадати чарівний романтичний шарм серії, яка притягує і захоплює глядачів. Якщо ви шукаєте аніме зі сміхом, романтикою, то президент студентської ради Покоївка – чудовий вибір для вас. Приєднайтесь до нас у цій захоплюючій подорожі з Місакі та Усуї і дізнайтеся, як вони знайдуть своє кохання та самоствердження у світі, де ніщо не здається неможливим.
І останнє аніме «Наречена чаклуна».
Головна героїня Чісе є дівчиною, яка знаходиться на межі безнадії і самотності. Але все змінюється, коли вона стає об'єктом таємничого торгу. Вона стає нареченою Еліса, чаклуна з головою скелета та неперевершеними магічними здібностями. Їх подорож у світ магії та фантастичних істот починається. Наречена чаклуна змушує нас поглибитися в життя головних героїв, розкриваючи їхній специфічний зв'язок. Це не тільки історія про магію та пригоди, але й про розуміння, дружбу та відчуття приналежності. Анімація серіалу вражає своєю красою та деталізацією, створюючи магічну атмосферу, в яку хочеться зануритися знову і знову. Атмосферний саундтрек додає глибину та емоційність кожній сцені, розкриваючи характери героїв та настрої відповідно до подій, що відбуваються. Від інтригуючого сюжету до харизматичних персонажів Наречена чаклуна залишає незабутні враження та не дає спокою навіть після закінчення перегляду. Недарма Наречена чаклуна отримала широке визнання та популярність серед аудиторії. Цей аніме-серіал перетинає межі фантазії та романтики, залишаючи нас бажанням дізнатися більше про цей унікальний світ.
На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтесь, пишіть в коментарях свої улюблені аніме. Слава Україні! Героям слава!